Скарги на РЕС, лікарню і плутанина з документами на землю. З такими питаннями звертались бориспільці до заступника міського голови Людмили Пасенко на її особистому прийомі, що проходив у третій школі. Пані Альбіна прийшла за консультацією з кількох питань. В першу чергу жінку непокоїть перебої напруги в електромережі, але посприяти у вирішенні цієї проблеми міська влада не може, оскільки Бориспільський РЕМ підпорядкований не державній структурі. По завершенні прийому заступник міського голови вирішила оглянути школу. Зайшла вона і до класу, який потерпів від пожежі рік назад. Нині у першому Б все ще стоїть запах горілого. За дерев'яними панелями все ще заховано обвуглені стіни. Школа не має достатніх коштів, аби зробити повноцінний ремонт. Відновлювали класну кімнату спільними силами батьків, учнів та адміністрації школи, розповідає вчителька Валентина Терещенко. Зараз тут поклеєно нові шпалери, зеленіють квіти. До нового навчального року батьки навіть купили у клас нову магнітну дошку. Обійшлась вона майже у півтори тисячі, і це за акційною знижкою. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».